Ну як, смачно?
Дуже. Супер.
Дуже. От. Значить, хай грузини їдуть тепер до нас.
Ням-ням.
Привіт! Я вас вітаю на кухні дяді Юрі. Сьогодні ми будемо готувати хінкалі по-білоцерківськи. Що це таке? Хінкалі, звичайно, грузинські, але я їх осупив. Я люблю експериментувати. От. І ми зробимо їх по-своєму, по-білоцерківськи. Хінкалі, е, я їх осупив. От. Для цього треба, що треба? Фарш. Фарш, свинина, от. Е, потім сирки плавляні, сметана, морква, цибуля, печериця, тісто, мука, укроп, петрушка, сіль, от, приправа, перчик, от, потім е- листочок лавровий. От. Зараз ми готуємо хінкалі. От. Беремо тісто, тісто, е, мука, е, сіль, вершкове масло і вода. О, вершкове масло бажано, щоб воно було не розтоплене, а м'яке. І потім хорошо, хороше виходить <clears throat> е, тісто дуже хороше. Воно ліпиться прекрасно. От. І можемо ми так брати. Зараз ми беремо муку, чуть-чуть, трішки муку. Отак. І почнемо розкатувати. Беремо качалочку і розкатуємо. От. Так, тісто готове. Для цього ми беремо любу форму. О, беремо, робимо от так. От такої от. Так. От хінкалі. Стандарт хінкалі от, дванадцять сантиметрів. дванадцять. Ну, ми беремо менші, от, тому що вони лучше проварюються. От, і це вони йдуть в суп. От, а суп беремо ми зараз фарш. От. Ложимо фарш.
От. Так, на око. От. Так. Потім починаємо їх ліпити. Отак. Так. От великий, от симпатичний. От. І другу беремо. Так само, десь три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Десь десять, десь дванадцять. От таких. От. І формируємо. <clears throat> Получається маленький, симпатичний. От. І так само. І красивенько, будь ласка. Мені дуже подобаються грузинські хінкалі. Але одне мені що не подобається, що беруть грузини от, за це з'їдають, от, а це викидають. От тісто викидають. Оце мені що не подобається за цей пупиришок. От. Я вирішив його осупити і все, звичайно, не викидати і зробити сир, сирний суп. От. І хінкалі буде повністю з'їдобне. Так, у нас ось така вийшла красота. Зараз ми будемо варити суп от хінкалі по-білоцерківськи. Хто не, не почув, це нове блюдо. Осупили ми його і от, все буде воно з'їдатися. Тому що в Грузії от, ці пупиришки відкидаються. А я не хочу цього робити, тому що це хліб. Так, зараз ми починаємо готувати їсти. Кидаємо, е, то злємо води, десь два до двох з половиною літрів води. Вода закипіла, кидаємо моркву. Десь дві морквини такі, от середні. От, так. Потім кидаємо гриби. Гриби кидаємо.
І чекаємо, поки закипить. Так. Перемішаємо хорошо. Так, чекаємо, поки воно закипить. Так, візьмемо укроп, петрушку, наріжемо. Наріжемо <clears throat> так, як на борщ ріжемо, на супи. Плавлений сирочок. Отак, на такі кусочки. Так, ріжемо. І, і вода закипає із грибами, із морквою. Кидаємо плавлений сирочок. Акуратненько. О, так. Так, тепер перемішаємо трошки і кидаємо хінкалі. Все, вода закипіла. Кидаємо хінкалі. Кидаємо от, по п'ять, по сім штук і перемішати, щоб вони не злиплися. От. І знову перемішаємо. Каструлю я спеціально взяв шість літрів. Коли я кидаю хінкалі, от, це, звичайно, це наповняється і вийде літра п'ять, от, десь жидкості. п'ять літрів. Так, знову перемішуємо. Так. Закипіло. Трошки перемішали ми. О, дивіться, який файний. Дуже. І кидаємо цибульки. Десь іде півтора-дві цибулинки. От. І кидаємо сіль. Кидаємо сіль. Так. Сіль кидаємо. І чекаємо ми. Чекаємо, поки воно почне готово. Через хвилин десять от, хінкалі будуть готові. Значить, суп будуть готові. Кидаємо остальну зелень, петрушку, приправу. Так, п'ятнадцять хвилин пройшло. От, кидаємо перчику.
Перчику небагато, тому що може хто не любить багато. От. Кожен потім докине. От, кидаємо приправа карі, що я не назвав, до речі. От. Так. І кидаємо лавровий лист. Тобто перемішуємо. О, о, вже смакові якості. Кидаємо лавровий лист. Три штуки. Достатньо. <clears throat> Так, все закипіло. Перемішуємо помалу, помалу. І кидаємо укроп, петрушку. Теж хто хоче більше, хто менше. От, теж по, по смаку. Так. Чекаємо, поки воно закипить. От. І дві ложки кидаємо сметани. Сметана йде як приправа. От, вона вершкова сметана. От, дуже смачно. Так. Пару хвилин покипить. От, одну-дві хвилини. І суп готовий. Суп готовий. Ось такий прекрасний получився суп <clears throat> по білоцерківськи. Із грибами. От, і молочний, сирно-молочний такий. Прекрасний супчик. Насипаємо. Смачного!
М.
Ну, що скажеш?
М. Нічого не скажу. Нема коли. М. Вкуснятина.
Ну як смачно?
Дуже. Супер.
Дуже. От. Значить, хай грузини їдуть тепер до нас.
Ням-ням.